Одразу три нових світлофорних об'єкти на найпроблемніших перехрестях та ділянках доріг незабаром з'являться у Прилуках.
У міському бюджеті на дві тисячі двадцять другий рік передбачені значні кошти, а це понад два мільйони гривень для облаштування світлофорних об'єктів. Це такі дуже важливі такі перехрестя, перехрестя вулиці Костянтинівської і Котляревського, і перехрестя у мікрорайоні Сорочинському, це перехрестя вулиці Бобрової і Густинської. Ну і, звичайно, ми вже не один рік говоримо про те, що нам треба встановити такий об'єкт біля центральної міської лікарні, це саме для людей з обмеженими можливостями. Трошки затягнулося в часі, звичайно, облаштування таких об'єктів, але це процедура тендерна. Звичайно, що не зразу, не зразу виявили бажання компанії виконувати такі роботи, бо ми добре знаємо, що в зв'язку з війною все змінилося, змінилася вартість тих чи інш-, того чи іншого матеріалу, тому зрозуміло, що трошки, да, дійсно затягнулося. На сьогодні є компанія, виявила бажання, це чернігівська компанія, і такі роботи розпочалися.
Роботи із облаштування світлофорних об'єктів на перехрестях Костянтинівська-Котляревського та Густинська-Боброва стартували другого вересня із нанесення дорожньої розмітки, як це передбачено проектно-кошторисною документацією, розповідає начальник управління житлово-комунального господарства Олег Созінов.
Плануємо сьогодні нанести дорожню розмітку на обох перехрестях. Крім того, за інформацією підрядчика, на сьогодні вже замовлені шістнадцять пішохідних світлофорів з таблом відліку часу, шістнадцять дорожніх світлофорів з відліком часу, замовлено контролер, кабельна продукція. Крім того, світлофори, до, світло, до комплекту світлофорів входять джі пі ес-модулі, які нададуть змогу нашому комунальному підприємству, як балансоутримувачу світлофорних об'єктів, управляти ними дистанційно, тобто при потребі вмикати чи вимикати. Крім того, на сьогодні вже замовлені відповідні дорожні знаки, які передбачені документацією. Відразу після їх виготовлення підрядна організація буде їх встановлювати. Ці роботи плануємо розпочати на наступному тижні.
Слід зазначити, що ці два проекти по облаштуванню світлофорних об'єктів включають в себе цілу низку елементів безпеки, а не лише просто заміну старого світлофора на новий.
Проєктом передбачається влаштування пішохідних доріжок, заміна аварійних опор, спилювання каштана, яке, на яке в нас є відповідний припис поліції, і ми на сьогодні його вже виконали. Що стосується самої процедури, то відразу, а це на початку червня, після виділення коштів з міського бюджету, була замовлена проєктно-кошторисна документація. Після її виготовлення замовником відразу були оголошені конкурсні торги, тобто тендера. В тендері ніхто із суб'єктів господарювання не виявив бажання брати участь, відповідно, не, не надходило жодної пропозиції.
І в нас в третій декаді серпня е, надійшла цінова пропозиція від суб'єкта господарювання з міста Чернігова, який згодився виконати е, умови проекту, має відповідно документи для виконання цих робіт. І на сьогодні роботи розпочаті. По термінах виконання робіт е, плануємо завершити повністю реалізацію двох проєктів в другій половині жовтня місяця.
Олег Созінов зазначає, що раніше реалізувати ці проекти було неможливо через об'єктивні причини. До прикладу, дорожні знаки, які замовляє виконавець і які необхідно встановити, аби запустити в роботу світлофори, до війни виготовляло більше десятка підприємств. На сьогодні ж їх залишилося тільки три. Зрозуміло, що вони не встигають справлятися з усіма замовленнями, і це розтягується в часі. Так само і інші комплектуючі матеріали тощо. Проте пройде час, і на перехрестях Костянтинівська Котляревського та Густинська Боброва обов'язково з'являться нові світлофорні об'єкти. Наразі ж влада Прилук працює над питанням подальшої заміни старих світлофорів на інших вулицях.
Треба замінити і по вулиці Київській, треба ставити світлофорні об'єкти сучасні. Тому на наступний рік ми будемо передбачати кошти і замінити такі дуже такі проблемні ділянки е, дороги, на яких треба встановити сучасні світлофори.